Друзі, хочу вам показати прокурора, який говорить, що він мене не знає. Дивіться, будь ласка.
Ваші документи, будь ласка, спочатку. Тому що я ж должен знати, хто прийшов на прийом.
Жіночка моя написала.
Ви хто?
Паспорт покажіть.
Ви хто?
Громадянин України.
Ви хто?
Громадянин України.
Будь ласка, паспорт.
А ще що?
Ви зараз прийшли на прийом?
І що? Я прийшов проконтролювати вас. Може, ти зараз з нами на війну поїдеш?
Ви мені не тикайте, будь ласка.
Я тобі буду тикати, ти на мене в справі фальшував.
Ви хто такий? Ви...
Я? Та ти мене знаєш добре, ти на мене справи фальшував. Що ти, що ти зараз дурня клеїш?
Так як що тут оставили в щоб ви Так як
На прийомі у вас.
Я не знаю, хто ви.
я погано знаю
Ви розумієте, що
Та, Павлюченко, не смішіть, що ви мене не знаєте.
закони, я
Ви на мене в справі з вісімнадцятого року фальшували. Ви що? Ви не пам'ятаєте, як я вам договора приносив і ви викидували, і боялись, трусились тут, бігали всі. Цього не було. Я, Мелешко Богдан Володимирович, ви що, мене не пам'ятаєте, чи що?
Можливо, ви трохи змінилась зовнішність.
Звісно, змінився, пройшов війну. Якби ти пройшов війну, я тобі кажу, ти, ти б за військових би боровся, я цю мусорню усю, що фальшують на нього справи, ти б боровся, а ти, а, а ти на мене фальшував справи, тебе на війну треба відвести, щоб ти воював, блядь.
В общем, друзі, дивіться далі відео. Продовження.
Прокурор, нате, ознайомтесь відносно того, що мені були нанесені тілесні ушкодження, де ви слідчим фальшуєте справи і кажете, там не вбачають складу злочину.
Будь ласка, я вам повертаю його.
Я вам, я вам надавав медичний висновок, де ви його діли?
Ви не надавали мені нічого.
Я вам не надавав, там в мене, в мене запис є цього.
По-перше, по-друге, я, я повертаю.
Глянь, прокурор бреше, каже, я йому не надавав медичний висновок.
Немає такого, що прокурор НАТО.
Вам включити зараз аудіозапис, де я вам надавав медичний висновок, прокурор.
Ви, ви вказуєте, що
Чого ви фальшуєте справу відносно мене? Ви скажіть людям. Ви на щось обіжені?
ви показуєте фотографію, які кажуть.
Ви на щось обіжені, я вам задав питання. Чому ви фальшуєте справи відносно мене? Я вам кажу, ви не вбачаєте складу злочину, де по моєму побитті я був побитий вашими дружками поліцейськими. Ви цього не вбачаєте, ви не бачите оці снімки, що я вам надавав. Ось, дивіться, люди. Надавав п'ять снімків, де медичний висновок з Харківської обласної лікарні. Ось, дивіться, на десяти сторінках, де мені були надані тілесні ушкодження. Цей прокурор ігнорує відносно цього всього. Я правда, я дивлюся, це не суд, це просто. Я дивлюсь, цього прокурора треба звільняти. Це Павлюченко у нас. Андрій, не знаю, як його по батькові. Дивіться, що? Це медичний висновок я вам надавав, але я зробив вже копію. Я спеціально їздив в область і взяв медичний висновок, щоб ви розуміли, прокурор. Ну чого ви, ви фальшуєте відносно мене справу? Скажіть, будь ласка.
Чи не повинні ви понести кримінальну відповідальність згідно двісті чотирнадцятої статті, що ви закриваєте очі своїми грошима цих типа потерпілих?
Ви на даний час прибу- є обвинуваченим у кримінальному провадженні. Будь ласка,
Обвинувачений, чого ви закрили мою справу по моєму побитті? Я вам ще раз повторю, ви мені зараз несете несенітницю якусь.
будь ласка, будь ласка, ведіть себе коректно.
Я коректно себе веду.
Ви, по-перше,
Ви ж дивіться, я з вами воюю четвертий рік, признайте це. Ви відносно мене справу одну розділили на три частини. Це правильно? Чи неправильно? Я на вас буду писати скаргу, Вищу раду правосуддя. Подивитесь. Прокурор, такі як ви, не повинні державні органи взагалі очолювати. Ви саботуєте, ви не розслідуєте мою справу по моєму побитті, де я йду по цій же справі, що мені, що я типа тому набив лице, там, тілесні ушкодження наніс. А мені хто наніс? Він перший. Ви сфальшували справу з працівниками поліції. І з Крицею, і з Шаповалом. Мені все доклали. Де відео було знято у Малихіна з Дукану, із чотирьох камер відеозапис, де мені наносяться тілесні ушкодження. І повірте, я в торговому, в торговому магазині також взяв відео, де чітко видно, що я не наносив удари цьому Оспічу, а він навмисно наносив перший мені удари. І він должен нести за завідомо неправдиві покази згідно триста вісімдесят четвертої статті. А ви зараз вчиняєте злочин відносно вас О П Г. Організована преступна групіровка тут в Близнюках. Я більше вам нічого не скажу. А по поводу вихованості я вихований, повірте мені, набагато краще, ніж ви. Дивіться, я, ж, я всі докази надам. І там, де ви кажете, ви представляєте, ви мені ще в глаза брешете, і людям всім брешете, що я вам не надавав медичний висновок. А де ж він дівся? У мене ж аудіозапис є. Де ви заставляли мене підписувати документи якісь, де я вам казав слідчого, де слідчий Василенко викидував адвокатський ордер, додолу кидала. І все це є у мене. А ви зараз мені несенітницю якусь несете. Я вам не, не вручав, я вам не надавав, блін. Правда, нема справедливого суду. Так як ви казали, що я по, по адмінпостановам виходжу.
ви, ви можете структурувати ваші пояснення. Ви зараз говорите будь-що, окрім того, що
Конечно, говорю, ви фальшуєте справи, я вам сразу це сказав.
якщо ви вважаєте, що є такі ви, е, факти, ви можете подати відповідні заяви. Ви подавали їх?
Конечно, подавав, вам надати це.
Я,
Дивіться, ну люди, ну що він зараз мені несе? Він думав, в мене нема цього. Люди, зараз...
якщо подавали, то по вашим, по вашим зверненням буде роз...
Подержи, подержи, будь ласка. Ой, що ж ви за прокурор такий? У мене ж куча бумаг і куча доказів. Ви думаєте, я це все видумую? Ви думаєте, я видумую? Медичний висновок лікарні, п'ять снімок обласних, де мені нанесені тілесні ушкодження, ордера.
Так, де ви поділили справи, щас я вам надам. Ось, ознайомтесь, справа номер. За... Внесена в єдиний державний реєстр поліції. Вони не приймали, друзі, справу. Я ходив три рази, з'яв... заявляв. Вони не приймали. Ну, коли я пішов з відео і знімав поліцейських, вони зафіксували і зареєстрували заяву по моєму побиттю. Номер в мене чотириста сьомий номер справи, а той чотириста шістнадцятий, ось він. Ось він, де прокурор каже, ви звертались чи не звертались. Манник, Манник прийняв. Ось, ознайомтесь, прокурор.
Скажіть, будь ласка, чому ви прокурора запитуєте, що прийняв слідчий Манник?
Тому що ви фальшували справу в місті з Василенковою.
Добре, я не буду більше.
У мене є докази цьому, і я не вертаю свої, свої думки назад. У мене достовірні факти, що ви вчинили кримінальний злочин відносно невинних людей. Це абсурд, це не суд, це судилище у вас в Близнюківському районі. Прокурор заявляє, ви, люди, представте, прокурор заявляє, що я неодноразово притягувався по адмінвідповідальності, там в мене з поліції були сутички. Так ви представляєте, поліцейський п'яний мене збивав на авто, вчинивши Д Т П, я його заставив пройти освідоцтвування на драгер, було нуль цілих три проміля, передоз, п'яний. І суддя Мороз, який тут судив, сидів в цьому судилищі, він звинуватив мене відносно цього. Я ж ось, дивіться, спеціально зробив футболку для таких суддів. І цей поліцейський п'яний досі працює липовий, я публікую, всі закрили очі своїми доларами, які їм надають поліція, все, де поліція, я все знаходив, де поліція договарювалась в Близнюках по цій справі. Мою апеляцію Харків область два рази відхилили апеляцію, де я подавав. І по цій справі, як незаконно, прокурор просить домашній цілодобовий арешт. Прокурор, я з'явився в суд, вона автоматично должна була знятися в мене. А в мене з суда і суда вони фальшують і відправляють, відправляють мене в поліцію, щоб вони, видите ли, поліція мене затримала. Люди, ось я вам розказую суть. В чому суть справи? Я йду, а прокурор із-за забора виглядував. Ну було ж таке. Ви ж на камері там є. Що ви наблюдали? Де я буду йти? Я ж вас знімав і бачив. Ось бачите, як вони фальшують справи відносно мене. Відправили в поліцію, де на відео все зафіксовано, а подали ми апеляцію, апеляцію Харків не прийняв. Ну це абсурд. От такі в нас суди в Україні. Я вже борюсь четвертий рік за такими прокурорами. І немає взагалі жодного.